Ви раді, що ви тут? Скажіть, будь ласка, хто сьогодні прийшов голодний на зібрання, тому що у нього нема що їсти? Підніміть руку, будь ласка. Ну, діти, я знаю, що вони не люблять їсти зранку. Немає таких? Хто був уважний? Минуле зібрання у нас є брат, який дарує бутерброди, так що можете звертатися до нього. Я шуткую. Один випадок з мого життя, можливо, ви чули його. Один раз я йшов з одним братом, це було давно, через вокзал, і там сиділа людина, ну, вона схожа була на бомжа, мабуть, підвипивша, і цього брата щось там потягнуло до нього. Що йому потрібно було? Спитає, що тобі потрібно? Каже, я їсти хочу. Він повертається до мене, каже, в тебе є гроші? Ну, в мене були гроші. Ну, я дав, він купив там чебурека, дав йому цій людині, помолився за нього. Я думаю, так добре за чужі гроші робити добро. Знаєте, можна, дайте мені гроші, я накормлю всю Україну. Добре. Ми всі живемо на цій землі і йдемо за Богом, виконуємо Його заповіді, так? Який результат ми хочемо отримати? Царство Небесне, так. Добре, попали ми в Царство Небесне. Що ми там будемо робити? Амінь. Відповідь, я думав, тяжко буде, знаєте, поки ми прийдемо до цієї відповіді. Я уявляю, от я, дивіться, Ютуба нема там, кафетерія нема, хот-догів нема. Не знаю, що ми там будемо робити. Тільки славить. Ну, скільки можна? Пославили рік, два, ну, не знаю. Але я впевнений, що це буде краще, ніж тут ми відчуваємо. Ми хочемо себе зайняти чимось на землі, але там буде по-іншому. Я вірю в те. Не буде, знаєте, проповіді там, не буде часу на проповіді. Буде, тільки ми будемо славити. Я згадую, нещодавно був фестиваль молодіжний в Малині, і я згадую минулі роки, коли я туди їздив давно. Молоддю був тиждень, коли працював, то я просто ввечері їздив туди на поклоніння. Мені дуже подобається, коли молодь веде прославлення.
Молодь готувалась за рік, я знаю. Навіть жеребкування було, хто коли буде вести, в який ранок, хто ввечері. Молодь зі всієї України. Я їздив, щоб побути в присутності Божій, славити Його разом за всіма. І ми можемо, що відбувається в присутності Божій? Друга Хронік 5, 12, 14. Це було при освяченні храма. А левити, співаки, усі вони, аж до Асафа, Гемана і синів їхніх та братів їхніх, убрані в вісон, з цимбалами, з арфами, з цитрами, стояли на схід від жертовника. А з ними 120 священників, що сурмили на сурмах, і було воно для сурмачів та співаків як одне, щоб додати один голос хвалу та дяку Господеві, як загримів голос на сурмах, і на цимбалах, і на музичних знаряддях, і як хвилини хвалили Господа, добрий бо він, бо навіки його милосердя, то дім Господній наповнився хмарою. І не змогли священники стояти й служити через ту хмару, бо слава Господня наповнила дім Божий. Я згадую свої відчуття, коли я приймав участь також в групі прославлення, я грав на гітарі. І були такі випадки, що ми групою грали, а люди в залі в присутності Божій починали гучніше, ніж група співати. Я таке кілька разів зустрічав. І група, ми переглянулись між собою і тільки посміхалась від присутності Божої. Наскільки це добре. Тебе вже не хвилює якісь проблеми. В присутності Божій дуже добре. Я вірю в те, що на небесах ми будемо в повному обсязі відчувати Боже благословіння. І другий випадок. Колись, якщо ви пам'ятаєте, шведи приїжджали і забирали наших дітей на оздоровлення. І приїхали мої знайомі. Вони шведи, вони приїжджали і забирали на автобусі дітей. Я цих людей знаю до цих пір. І ця жінка шведка була якраз в тих днях вони приїхали, коли було молодіжне зібрання. І я запросив на молодіжне.
зібрання. Ми прийшли в зал і сіли разом, а я тоді якраз грав в групі. І я кажу, я піду на сцену, мені потрібно. Да-да. Я пішов, ми грали, була Божа присутність. Я приходжу на місце, а ця людина вся в сльозах. Навіть одежа була в сльозах. Я не знаю, я стурбувався, я питаю, що трапилось? Він каже, все добре. Все добре. Я вірю в те, що вона одне слово тільки розуміла Ісус в цих піснях, бо вона шведка. Але Божа присутність робила якусь роботу в її серці. І ще одне місце Писання. Об'ява 7.19. Об'явлення 7, 9, 7, 7 глава, 9-12 вірш. Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, з усякого люду, і племен, і народів, і язиків, стояв перед престолом, перед Агнцем, зодягнений в білу одежу, і в їхніх руках було пальмове віття. І взивали вони гучним голосом, кажучи: спасіння нашому Богові, що сидить на престолі, і Агнцеві. І всі ангели стояли навколо престолу та старців і чотирьох тих тварин, і вони на обличчя попадали перед престолом і вклонилися Богові, кажучи: Амінь, благословенна і слава, мудрість і хвала і честь, і сила, і міць нашому Богу на вічні віки. Амінь. Тож ми бачимо, що ми будемо славити на небі Бога. Змусити людей славити ми не можемо. Але якщо люди приходять до Бога, вони розуміють, що це потрібно робити. Будь ласка, ми піднімемося і будемо славити в молитві, в піснях. Дорогий Господь, ми дякуємо за те, що ми тут, живі, здорові, Ти дав нам все для того, щоб ми прийшли на це місце і славили Тебе. Дякую Тобі за всі благословіння, за те, що ми не голодні, одіті, все маємо з надлишком. Дякуємо Тобі за все. Благослови, будь ласка, Твоєю присутністю, торкайся людей, для того, щоб вони навертались до Тебе. Я дякую Тобі за всі благословіння. Дякую за кожного, хто в цьому залі. Благослови нас Твоєю присутністю, наповни це місце, зціляй, як Тобі хочеться, будь ласка. Ти знаєш людей, які мають потреби. Відповідай на них, для того, щоб люди приходили до Тебе і отримували те, що вони бажають. Твоє благословіння да буде на нас. Амінь.